Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як в'яжуться ось такі трикутники. В'яжеться дуже легко, із них можна зв'язати, ну, з такого трикутника можна зв'язати шаль, бактус, а з бавовняних ниток можна зв'язати косинку на літо. Давайте почнемо в'язати. Буду в'язати акрилом гачком номер чотири. І так, робимо кільце. Протягуємо першу петлю і пров'язуємо три повітряних петлі. Перша, друга, третя. У кільце пров'язуємо ще три стовпчика з одним накидом. Накид на гачок, протягуємо ось так нитку, через дві петлі протягнули і ще через дві. Це один стовпчик. Ще один стовпчик і третій стовпчик. Далі три повітряних петлі. Один, два, три. Накид на гачок і в кільце пров'язуємо чотири стовпчики з одним накидом. Перший, другий, третій, четвертий. Затягуємо кільце. У нас вже такий маленький трикутничок є. Далі пров'язуємо чотири повітряних петлі. один, два, три, чотири. Повертаємо в'язання. Ось будемо в'язати між цим стовпчиком і ось цим, ось сюди. Не під дві дужки, а прямо між цими стовпчиками. Накид на гачок і пров'язуємо сюди три стовпчика з одним накидом. Один стовпчик, два стовпчика, три стовпчика. Дві повітряних петлі. Накид на гачок і ось тут формуємо кут. Пров'язуємо три стовпчика з одним накидом, три повітряних петлі і три стовпчика з одним накидом сюди ж. Далі дві повітряних петлі, накид на гачок і сюди, ось між, між цим і цим стовпчиком, ось, пров'язуємо чотири стовпчика з одним накидом. Далі чотири повітряних петлі.
Повертаємо в'язання. Знову ось сюди пров'язуємо три стовпчика з одним накидом, дві повітряних петлі, накид на гачок, ось сюди пров'язуємо три стовпчика з накидом, перший стовпчик, другий стовпчик, третій, дві повітряних петлі, у кут в'яжемо три стовпчики з накидом, три повітряних петлі, знову сюди три стовпчики з накидом, дві повітряних петлі, накид на гачок, ось сюди в арку пров'язуємо три стовпчики з накидом, дві повітряних петлі і сюди пров'язуємо чотири стовпчики з одним накидом. І так в'яжемо по аналогії. Зараз ще раз покажу. Так, ось я поверну в'язання. І так, ми пров'язуємо у кільце чотири повітряних петлі, три стовпчики з накидом, три повітряних петлі, чотири стовпчики з накидом. Потім пров'язуємо чотири повітряних петлі, повертаємо в'язання. І ось я ось тут покажу чотири повітряних петлі, перевертаємо в'язання і пров'язуємо між стовпчиками три стовпчики з накидом, далі дві повітряних петлі, три стовпчики з накидом, три повітряних петлі, три стовпчики з накидом. Надіюсь, що вам було зрозуміло. Ще ще раз покажу. І так, ось ми пров'язали. Отут у основі, там, де основа, ось тут, ми пров'язуємо по чотири стовпчика, а далі йдуть три стовпчика. Ось тут чотири стовпчика пров'язано. Далі чотири повітряних петлі. один, два, три, чотири. Повертаємо в'язання. Ось між цими стовпчиками пров'язуємо три стовпчики з одним накидом.
Далі дві повітряних петлі. Ось сюди пров'язуємо три стовпчика з накидом. Дві повітряних петлі. Знову в арку цю три стовпчики з накидом. Дві повітряних петлі. У кут пров'язуємо три стовпчики з накидом. Дві, три повітряних петлі. Знову три стовпчики з накидом сюди ж. Дві повітряних петлі. Знову сюди ж в арку три стовпчики з накидом. Дві повітряних петлі. Знову сюди три стовпчики з накидом. Дві повітряні петлі. І ось сюди чотири стовпчики з накидом. Ось в цю основу чотири стовпчики з накидом. Ну, а далі чотири повітряних петлі. Повертаємо в'язання і знову сюди ж в'яжемо три стовпчики з накидом. І ось такий трикутничок виходить. В кінці треба буде дуже ретельно закріпити ось цю нитку за допомогою голки, щоб не розпоролося в'язання. Якщо сподобалось вам моє відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!